Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Виконуючий обов'язки голови Кривоозерської районної державної адміністрації Олег Коваль провів особистий прийом громадян. Напередодні дня виведення радянських військ з Афганістану в обласному палаці культури відбулась урочиста зустріч воїнів-інтернаціоналістів та запасу.
Более четырнадцати тысяч военнослужащих советской армии не прибыли в свои дома, к детям, к женам, к родителям.
У День Святого Валентина в одному з РАЦСів області вирішили побратися одразу двадцять п'ять пар молодят.
Наше кохання, наш шлюб буде завжди в коханні вічному.
Президент України Петро Порошенко після підписання мінських домовленостей звернувся до військовослужбовців. Голова Української держави впевнений, що ця угода має стати основою для майбутнього миру, але зазначив, що послаблювати контроль за безпекою не можна.
Належні умови для роботи всієї української делегації, українських дипломатів і наших партнерів з Європейського Союзу створили ви, наші славні воїни. Своїми звитягою, мужністю, героїзмом ви посилили українську позицію на цих переговорах. Ви озброїли нас аргументами, достатніми для того, щоб жорстко стояти на національному інтересі. Слабких б'ють. Ми сильні. І мир насправді встановлюється не на дипломатичних раутах, а в окопах на передовій. В Дебальцево, в Станиці Луганській, в Пєсках, в Широкому та в інших місцях. Наш ворог дуже серйозно готувався до Мінська. І саме тому в останні дні і в останні тижні напередодні саміту він атакував наші позиції по всій лінії зіткнення. На жаль, ці жорсткі атаки продовжуються і після підписання. Для чого це робиться? Щоб зламати нашу оборону. І щоб тоді приїхати до Мінська господарем становища. Але цей план так і залишився фантазією.
Однією з форм роботи з населенням як в обласному центрі, так і на місцях є особисті прийоми громадян. Своїх мешканців приймали тимчасово виконуючий обов'язки голови Кривоозерської районної державної адміністрації Олег Коваль та його колега з Врадіївщини, перший заступник голови, виконувач функцій та повноважень голови Врадіївської районної державної адміністрації Ірина Гончаренко. Там побувала наша знімальна група у складі Павла Москальова та Олександра Пана. Продовж теми спеціальний репортаж випуску.
Визначитися
Одинадцята година дня у кабінеті тимчасово виконуючого обов'язки голови Кривоозерської районної державної адміністрації Олега Коваля розпочинається особистий прийом громадян.
для
Жителям північного заходу Миколаївщини болить все. І відсутність доріг, і занизька ціна на молочну продукцію безпосередніх її виробників, і нестача коштів на відновлення у селищі системи водопостачання та водовідведення. Довжина дороги Секретарка Криве Озеро сягає вісімнадцяти кілометрів. Сьогодні стан дорожнього покриття вкрай жахливий. Як стверджують місцеві, його там майже немає. Природно, самотужки сільська громада не потягне таке фінансове навантаження.
По цій дорозі їздять до лікарні, у всі спеціальні заклади, там державні установи і так далі, жителі таких сіл, як Тернувате, Велика Мечетня, значить, Токарівка, Секретарка і на півдороги до Кривого Озера, це є село Леніне.
Угу. Леніну.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови Кривоозерщини погоджується, дорога на Секретарку дійсно не підлягає експлуатації, хоча і ремонтували її нещодавно, певну кількість заасфальтували. Вирішення проблеми, переконаний Олег Коваль, лежить у комплексі заходів. Перш за все, відповідного листа буде направлено до обласної державної адміністрації. Винесуть його і на розгляд депутатського корпусу району, але, скоріш за все, фінансового ресурсу Кривоозерщини на повне відновлення дороги теж не вистачить.
Я думаю, що треба буде з спеціалістами визначитися із станом цієї дороги. Дамо відповідне доручення і начальнику райду. Принаймні вони можуть зробити чіткий висновок, так як спеціалізуються і на ремонті, і на будівництві дороги, про те, який її стан, щоб чітко знати тоді, яка ситуація.
А бюджет селища Криве Озеро не розрахований на розв'язання Гордієва вузла у питанні водовідведення і водозабезпечення. Каналізаційна мережа районного центру від початку розраховувалася як ливньовка сільгосптехніки. З часом мережу реконструювали під каналізацію, і в будь-який момент вона може вийти з ладу. Аналогічний стан і системи водозабезпечення.
Питання водопостачання також неодноразово звертався. Виготовили документацію.
Три рази її переробляли, робили е, висновки, ви ж розумієте, кожен рік обновляли, так нам і не дали. Значить, це в нас одна проблемна свердловина, ну як проблемна, вона не проблемна, просто на цій свердловині дуже багато організацій і населення. Більше шістсот – це центральна районна лікарня, два дитячих садочка, перша школа, ну великі такі об'єкти.
У селі Красненькому Кривозерського району Миколаївської області проживає вісімсот сорок три е, жителі. У цей непростий для країни час особлива увага влади і місцевої влади, зокрема, приділяється об'єктам укриття. У загальноосвітній школі цього села розташовано об'єкт укриття. Принаймні половина населеного пункту тут при необхідності зможе укритися. Під бомбосховище у Красненькому пристосували колишній тир у будівлі загальноосвітньої школи. Роботи тривали протягом одного місяця. За цей період приміщення отримало достатню кількість меблів, тут відремонтували електрику, полагодили вентиляцію. За суворої необхідності об'єкт укриття може розмістити одночасно працівників соціальної сфери населеного пункту, колективи та вихованців сільського садочка, загальноосвітньої школи і пересічних громадян.
Побудований так, що є діти на випадок якогось, на випадок, будемо говорити, таких стану, є можливість навіть не бути на дворі, на зовнішньому, а бути все перейти сюди по внутрішньому приміщенню. Близько розташована харчоблок з двох сторін, дитячий садик і школа, є вода, тепло і завдяки це трудовому колективу школи.
Насамкінець особистого прийому Олег Коваль резюмує. Є питання, які розв'язуватимуть самостійно. Це стане можливим за рахунок об'єднання громад і спільних зусиль влади Кривозерщини та бізнесу. Частина ж озвучених звернень потребує негайного втручання влади області.
Тому будуть підготовлені відповідні листи безпосередньо на керівництво області і будемо просити допомоги для вирішення цих проблемних питань для людей Кривоозерського району.
Далі ми вирушаємо на Врадіївщину. На прийом до першого заступника голови, виконуючи функції і повноваження голови Врадіївської районної державної адміністрації Ірини Гончаренко, прийшло сім місцевих жителів. Одне зі стрижневих питань стосувалось виділення коштів для продовження проектних робіт з енергозбереження дитячих садочків. Роботи були розпочаті дві тисячі чотирнадцятого на умовах співфінансування селищною радою.
Це заміна системи опалення, це утеплення стін і вікон, а також зміна встановлення теплових насосів. Враховуючи те, що вартість цих робіт дуже значна, були виділені кошти з державного бюджету, але, на жаль, до кінця року ці роботи були не профінансовані.
Відповідно, зобов'язання селищної ради виконані. Потребує додаткового фінансування встановлення теплових насосів. Аналогічно, як і на Кривозерщині, частина озвучених населенням проблем вирішуватимуть самотужки. За всім іншим звертатимуться по допомогу до Миколаївської обласної державної адміністрації. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Далі офіційна інформація. Україна цілком здатна за десять років подвоїти видобуток власного газу. Про це зазначив доктор технічних наук, лауреат Державної премії України у галузі науки та техніки Ярослав Куниця. Цитую. Україна цілком здатна е, подвоїти, досягти подвоєння видобутку власного газу при витратах значно менших, ніж при закупівлі газу за кордоном чи е, незалежно звідки, з Росії чи з Європи, зазначив він. На переконання науковця, замість спрямування зусиль лише на пошуки по всьому світу альтернативних джерел і продавців газу, слід терміново і кардинально нарощувати власний видобуток. А поки що до новин Миколаївщини. п'ятнадцятого лютого відзначається День виведення радянських військ з Афганістану. З цієї нагоди в обласному палацу культури відбувся урочиста зустріч воїнів-інтернаціоналістів та запасу.
У глядацькому залі обласного палацу культури зібрались воїни, ветерани, гості, щоб поспілкуватись з бойовими товаришами, згадати минулі роки, вшанувати пам'ять загиблих та просто відпочити душею.
И наше братство, впрочем, как и молодость, годами закалялась на крови. Мы в строю тверже шаг, выше стяг, до небес той войны чумовой косяк. До сих пор нам один на всех.
Зустріч з тими, хто, не жаліючи свого життя, не жаліючи свого здоров'я, захищав і був на перших рубежах боротьби. Ну і це пам'ять про наших друзів, які не вернулися з Афганістану. Ми завжди зустрічаємося, завжди їх згадуємо.
Более четырнадцати тысяч военнослужащих советской армии не прибыли в свои дома к детям, к женам, к родителям. Воинам будет выплачено тысяча пятьсот девяносто семь гривен именно к пятнадцатому числу.
Час йде, змінюється влада, політична ситуація в державі, та, на жаль, у ветеранів залишаються проблеми, які потребують вирішення.
Мы можем, если не будет войны, ни одному человеку, ни двум человекам дать квартиры, всем дать квартиры. Ни одному человеку дать машину, всем ветеранам, инвалидам дать машины. А почему? А потому что если бы не было войны, мы богатая страна, мы сильная страна, мы умная страна.
У нас есть программа, называется «Турбота», и э, есть множество мероприятий, которые финансируются из областного бюджета, в том числе и социального плана, и финансовой поддержки. Поэтому сказать, что мы не видим, не знаем и не решаем вопросы Системно, ну, это было бы, наверное, зря сказано.
Это процесс обоюдный. Э, Влада может пи- підтримувати ту организацию, которая из себя что-то представляет. Организацию, за которой стоят люди, организация, которая работает, которая не просто там три человека создали общественную организацию и говорят «дайте». А для того, чтобы сказать «дайте», нужно сначала что-то сделать, отдать для общества, для государства.
Це особливий день і не тільки для учасників цієї війни. Ветерани отримали відзнаки, слухали щирі вітання, а художні колективи подарували чудовий концерт та масу приємних вражень. Ксенія Стужук, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Романтичне свято День усіх закоханих відзначається чотирнадцятого лютого в багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. У цей день прийнято дарувати коханій людині традиційні листівки, валентинки. Про історію і традиції цього свята знає більше Юліана Гайко.
День усіх закоханих пов'язаний із вшануванням святого Валентина, християнського священника, який, згідно з легендою, жив у третьому столітті нашої ери в Римі. Тодішній імператор Клавдій другий відзначався неабиякою жорстокістю і вважав, що одинокі чоловіки більш витривалі воїни, аніж жонаті, тому забороняв їм одружуватись. Попри це, польовий лікар і духівник Валентин таємно проводив обряди вінчання. Дізнавшись про це, імператор викликав священника на допит.
Любовь – это боль. Разве ты не знаешь?
Знаю. Но я знаю также солдат, которые без рук, без ног, с волочащимися за ними кишками, зубами рвали врага, потому что их ждали дома любимые женщины.
За свої дії священик був засуджений до мученицької смерті. Його страта відбулась саме чотирнадцятого лютого. Згодом Валентин був канонізований католицькою церквою, а серед людей отримав титул покровителя закоханих. Існує ще одна легенда, пов'язана з ім'ям святого Валентина. Розповідають, що коли священник перебував у в'язниці, у нього закохалася сліпа дівчина, донька наглядача. Валентин зцілив її від недуги, а перед стратою він залишив їй прощальну листівку з написом «Твій Валентин». Звідси і з'явилась традиція дарувати у цей день валентинки коханій людині. У наш час це романтичне свято набуло надзвичайної популярності, особливо серед молоді. У кожній країні День закоханих відзначають по-різному. Італійці вважають своїм обов'язком дарувати коханим солодощі – шоколад, цукерки та печиво у формі серця. Через це свято іменують солодким. У Франції традиційним подарунком на День закоханих є коштовності. Також у цій країні на свято Валентина прийнято освічуватись своїй обраниці. А в Голландії зробити пропозицію другій половинці цього дня може і жінка. Якщо ж чоловік відмовиться, він зобов'язаний віддячити їй подарунком.
Англійці вітають із Валентином не тільки свою другу половинку, а й усіх домашніх улюбленців. Найрозповсюдженішим подарунком у цій країні є м'які іграшки. У Данії на День Святого Валентина прийнято надсилати один одному засушені білі квіти і валентинки без підпису. Незмінним у всіх країнах є те, що цього дня кожен має особливий привід висловити свої почуття коханій людині. Юлія Нагайко, телевізійні новини Миколаївщини.
Вперше День всіх закоханих відсвяткувало у новому приміщенні міського відділу державної реєстрації цивільного стану одразу двадцять п'ять пар молодят. Разом із ними в урочистостях брали участь чотири родини. Молоді батьки вирішили зареєструвати новонароджених дітей саме в цей день. Як виявилось, всі учасники своєрідного флешмобу спеціально готувались до вступу в шлюб саме в День всіх закоханих. Вони впевнені, що починати сімейне життя у таке свято дуже добра прикмета.
Сьогодні всі закохані вітають один одного з Днем Святого Валентина, і вже давно у нас склалася в, в Україні традиція саме в цей день і е, говорити теплі слова і говорити про кохання. Тому для молодят дійсно символічно саме в цей день одружуватися, розписуватися, єднатися і говорити про кохання.
Деякі молодята вирішили побратися в День закоханих просто так, але є пари, для яких ця дата пов'язана із цікавими спогадами. Одна з таких пар – Денис та Наталя. Два роки тому, чотирнадцятого лютого, вони зустріли один одного.
Наше кохання, наш шлюб буде завжди в коханні вічному.
День влюбленных совместили и роспись. Ну, очень удобно, красиво получается.
До речі, вперше за десять років на Миколаївщині із розмахом почали відзначати і реєстрацію народження дитини. Цього дня отримали свідоцтво про народження одразу три дівчинки та один хлопчик. Батьки цих дітей впевнені в знаменності цієї дати.
Дело в том, что девочка, то она должна быть окружена любовью. Поэтому в день, день влюбленных все так и будет.
Відроджувати традицію урочистої реєстрації немовлят цього дня почали майже в кожному куточку України.
Народження малюка і його реєстрація – це щастя і це радість в родині. І це буде покращення. Я думаю, що внаслідок таких дій, коли ми разом з громадськістю будемо робити добро, ми дійсно виконаємо слова нашого славетного Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде радість на землі.
Будемо продовжувати, тому що немає нічого святого, як народження дитини.
Денис Іванов, Артем Белібов, Т Н М. День всіх закоханих миколаївці вміють та люблять святкувати, особливо у нашому зоопарку, який у цей день влаштував приємну акцію, яку саме дивіться у нашій постійній рубриці «Очима репортера».
Стріли Амура привели всіх закоханих в Миколаївський зоопарк. А для Валентинів організатори спеціально для свята вхід зробили безкоштовний. Ми сподівалися відшукати Валентинів і все-таки знайшли, тим паче, що для декого це свято не тільки співзвучне з їхнім ім'ям.
Я в этот день встретила своего мужа. У нас это было первое свидание в этот день произошло, поэтому для нас это очень важный день. Мы его не пропускаем, отмечаем каждый год.
Вообще-то мы просто год только как вместе, это первый наш день Валентина, поэтому мы решили приехать в зоопарк, набраться кучу хороших позитивных эмоций. И мне кажется, можно в дальнейшем <laughs> продолжать тоже как-то так отмечать. Ну, а вы имеете в виду в плане, что бесплатно для Валентина и Валентины вход? Я считаю, что это правильно. Это хорошая идея.
У День Святого Валентина тезки покровителя всіх закоханих ділилися порадами до мешканців міста.
Чтобы каждый человек нашел свою вторую половинку, чтобы в этот день никто не был одиноким, чтобы все были счастливы.
Чтобы было любви больше в мире.
Мира на земле.
Да. Ну, да, больше всего мира и любви.
Незважаючи на сніг та холод, молодята прийшли подивитися на екзотичних тварин, і зігрівалися вони обіймами та поцілунками.
Влюбленного любви, счастья и быть любимыми.
Это самое главное, чтобы все друг друга любили.
Чтобы у каждого была своя пара.
Любви, счастья и тепла.
да, да. Да. <laughs> Взаимного.
Нехай же в цей день ті, хто мають другу половинку, берегли та любили її, а хто не знайшов своє кохання, обов'язково його зустріне. Сьогоднішні Валентини натякали, що мрії в цей день неодмінно збудуться.
Незважаючи на морозний холодний день, люди на вулицях міста посміхаються і охоче купують подарунки до Дня всіх закоханих. Наша знімальна група поцікавилася у городян, як вони ставляться до цього свята та як його зустрічають.
Ну, в принципе, знаете, это можно назвать как Новый год. Только Новый год – это год для новой жизни, а это, ну, наверное, для новых отношений каких-то.
С утра уже поздравил свою супругу с праздником.
Ужин при свечах.
Ужин при свечах.
Для кого выбираете валентинки?
Для Дима, для кого мы выбираем?
Мамочки шарик.
Мамочки шарик.
А как вы будете отмечать этот день?
В семейном кругу.
Как будете отмечать День влюбленных?
Никак. Просто никак. Эти современные праздники, я их не признаю. Я понимаю, Новый год, первое мая, седьмое ноября.
Ну, наверное, стандартно семейным ужином, шампанским <laughs> и что-то сладкое.
Вот как бы на работе и все. А вечером э, приду домой, лягу и все.
Пишу, поздравляют меня с днем рождения просто, у меня сегодня еще день рождения, поэтому, да, спасибо большое, поэтому стараюсь сразу, от, да, сразу ответить стараюсь, да.
праздник, да? И все же, вот помимо дня рождения, как вы отметите сегодняшний день Валентина?
Да как, с цветами, как видно, посидим за столом,
Э, В общем, создадим праздничную атмосферу.
Мы планируем на каток, в кинотеатр, в кафе посидеть.
А что бы вы хотели в подарок получить сегодня?
Сегодня? А у меня подарок уже есть.
С внучкой будем отмечать. Мама на работе, рабочий, рабочая суббота, поэтому мы с внучкой.
А как вы вообще...
У нас есть антидепрессант.
Как относитесь к этому празднику?
Хорошо относимся. Хороший, приятный, романтический праздник.
Это подарок любимой вашей?
Конечно.
А чего ждете от этого праздника?
Да, ничего, просто хочется сделать приятно, в основном все так хорошо. В принципе, ничего такого не ожидается особо.
Я вірю, що завдяки коханню світ може вдосконалюватися, життя може бути краще, головне – чисті та щирі почуття. Не вагайтесь, хоча б у цей особливий день зізнайтесь своїм рідним, близьким у любові до них, будьте вірними та чесними, і святий Валентин влучить саме в вас. Ксенія Стужук, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. В стінах Миколаївського національного університету кораблебудування відбувся один з етапів шістнадцятої спартакіади серед працівників засобів масової інформації. А саме змагання з настільного тенісу, які, до речі, співпали зі святкуванням Дня Святого Валентина.
шістнадцята спартакіада серед працівників ЗМІ включає тринадцять видів спорту, більшість з яких олімпійські. Цьогоріч заявки на участь подало понад десять команд. Це працівники радіо, газети та телебачення. Сьогодні у будь-якій професії людина стикається зі стресом. Багато людей одностайні у думці, що найкращим методом боротьби із ним є заняття спортом.
В первую очередь это возможность держать себя в тонусе, поддерживать крепкую физическую форму, потому что все-таки работа журналиста – это довольно тяжелая, нервная профессия. И вот где можно снять стресс, так это в спортивном зале.
Багато журналістів – спортсмени у минулому. До речі, судив змагання єдиний майстер спорту ес ер ес ер з тенісу в Миколаєві Володимир Кличко. Найзапекліша боротьба тривала між фаворитами змагань – Миколаївським кабельним телебаченням, НІС Т Б, Миколаївськими новинами та нашою телерадіокомпанією. Цікавою була єдина жіноча дуель нашої співробітниці Наталії Чкалової та Оксани Шубіної, працівниці прес-служби У М В С. Дехто постійний учасник, а дехто на змаганнях вперше.
На такие соревнования впервые, честно скажу вам.
И как вам ощущения?
Ну, ощущение победы, как бы, я выиграл человека, я смотрю, он хорошо играет в теннис, я не ожидал, что выиграю. Ну, так вот получилось, что выиграл.
Змагання співпали з Днем всіх закоханих. Організатори та учасники привітали миколаївців з цим святом.
Всех поздравляю николаевцев с четырнадцатым февраля, особенно Женщин, девушек наших красивых, э, любви, э, женского счастья. Ну и как бы всего самого наилучшего.
Перше місце вибороло Миколаївське кабельне телебачення, однак із визначенням другого, третього та четвертого були складнощі, адже у всіх трьох команд рахунок перемог був рівний. Тому вже за додатковим перерахунком різниці особистих результатів судді визначили призерів. Так, друге місце посіло Ніс Т Б, третє – Миколаївські новини, а четверте – наша Миколаївська телерадіокомпанія. Ігор Карманов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація на цю годину. І наостанок я хочу ще раз привітати вас із Днем всіх закоханих, побажати щастя та любові. На все добре.